У Кременчуці міська влада встановила нову зупинку. Це зупинка, яка знаходиться на вулиці Київській, як їхати з центру міста на виїзд з міста. Зупинка та нова, але встановлена вона у малолюдному місці, де люди зазвичай, виходячи з транспорту, прямують кудись і не чекають транспорт до кінцевої зупинки. А тим часом на мікрорайоні Лашки люди очікують свою зупинку вже не перший рік і вимагають її у міської влади. Але міський голова каже, пасажиропоток там і тут не порівняти. Давайте послухаємо пряму мову.
На зупинці біля тролейбусного управління планують капремонт за понад 200 тисяч гривень. Водночас у мікрорайоні Лашки бракує облаштованих зупинок, хоча пасажиропотік там значно більший. Ну, ви от кременчужанам такого не розказуєте, що зупинка, яку хочуть облаштувати в районі тролейбусного управління і на Київській, на вулиці з трьома полосами руху в один бік і з трьома полосами в інший бік, і зупинка на мікрорайоні Лашки співставні по пасажиропотоку. А ви навпаки тут ще говорите, що там більший пасажиропотік на Лашках. Ну чесно, подивіться, про що ви пишете. Ну це просто анекдот, коли журналіст говорить про те, що зупинка на Київській, людей там менше, ніж на мікрорайоні Лашки. Ну, яка це зупинка, Іван Володимирович, по Київській?
Кілька днів ми спостерігали за тим, як, скажімо так, працює ця зупинка. І одного разу нам дійсно пощастило. Жіночка вийшла з тролейбуса, сіла на лаву. Ми думали, аби відпочити, але вона знайшла мобільний телефон, комусь зателефонувала і пішла далі. А тим часом на Лашках людям ніде чекати транспорт. Там є лише зломана лава та квітник, зроблений з колес, на яких люди і чекають транспорт. Тож залишається питання таких хоч начебто інфраструктурних рішень Кременчуцької міської влади на чолі з Віталієм Малецьким.